В світі казки чарівної. Добрий день, вітаю вас! Настає дозвілля час. Діти наші не зівають, добру казку починають. В казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. Діти, я знаю, що всі ви любите казки і багато їх знаєте. Казки бувають сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках добро завжди перемагає зло. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до 5, а потім плесну в долоні. А ви кожен назвіть свою улюблену казку. 1, 2, 3, 4, 5. Нумо казку називать. Чудово! Діти, сьогодні я вас теж запрошую до казки. Спробуйте відгадати, про яку казку або про яких героїв буде йти мова в загадках. Стоїть півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Здогадалися? Так, це котик і півник. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Що це за казка? Здогадалися? Коза дереза. І від діда він утік, і від баби він утік, а від лисички втекти не зміг. Це казка Колобок. Працювала я в хатинці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Що це за казка? Вірно, Попелюшка.
Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Червона шапочка. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Здогадалися, про яку казку мова? Солом'яний бичок. А зараз, діти, перевіримо, чи добре ви запам'ятали пісні та примовки казкових героїв. Яку пісеньку співав колобок? Нумо, пригадаймо. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. А як гукала свого сина Івасика Телесика мати? Давайте пригадаємо разом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А півник як кликав на допомогу котика. Пригадаймо пісеньку. Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. А чи пам'ятаєте ви, як промовляла коза Дереза, коли сиділа в заячій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Діти, ми згадали про багатьох героїв казок. А тепер пограємо в гру Бюро знахідок. Допоможіть з'ясувати, чия це річ, який казковий герой загубив свій атрибут. Готові? Тож починаймо.
Чий це предмет? Чия це туфелька? Вірно, Попелюшки. А це чий предмет? Вірно, чарівна паличка феї. Хто полюбляв варення? Що це за казковий герой? Карлсон. Чия це шапочка? Здогадалися? Червоної шапочки. Хто зніс таке гарненьке яєчко? Курочка ряба. А це чий колосок? Так, мишенят і півника. Молодці! Чудово ми з вами пограли, всі атрибути казок згадали. А зараз пропоную вам наступну гру. Назви героїв казок. Кого зустрів колобок у лісі? Пригадай. Кого спіймав солом'яний бичок? Скільки тварин тягнуло ріпку? А хто вимагав від кози дерези покинути зайчикову хатку? Гарно ми пограли і героїв казок пригадали. А ще, діти, народ складав багато прислів'їв та приказок про казки. Давайте і ми з вами їх пригадаємо. Казки маленькі, а розуму в них багато. Хто казок багато знає, той завжди перемагає.
Казка вчить, як на світі жить. Тож, діти, казка давній і мудрий порадник. Це вона відкриває двері у чарівну неповторну країну, де добро бореться зі злом, де правда перемагає неправду, де існує чесність і справедливість. Читайте і слухайте казки. Нехай вони ідуть по світу, нехай живуть серед нас, нехай виховують нас і вчать, як треба жити. Адже казка вчить, як на світі жить.